Якщо побудувати два отаких сонячних столи, в кожному по 28 панелей у себе на ділянці, то ви отримаєте сонячну електростанцію на 33 кВт по панелям, тому що одна панелька має потужність 595 Вт. Це Just Solar, один з кращих виробників на ринку сонячної енергії. І ви можете поставити 20 кВт мережевий інвертор, заробляти по зеленому тарифу 14,5 євроцентів за 1 кВт і поставити собі 10 кВт гібридний інвертор і все це з'єднати в одну систему, то ви отримаєте інвестицію, яка буде приносити вам дохід по зеленому тарифу близько 6 тисяч доларів у рік і резерв на випадок відключення електроенергії на 10 кВт. Тобто, коли вимикається електроенергія, мережевий інвертор перестає працювати, але у вас є ще 10 кВт гібридний інвертор, який забезпечує ваш дім електроенергією. І під ним ще можна поставити 1-5 літій залізофосфатних акумуляторів по 5 кВт годин кожен. На даному об'єкті стоїть 3 літій залізофосфатних акумулятора по 5 кВт годин. Тобто 15 кВт годин резервної потужності, резервної електроенергії, якою можна користуватися на протязі доби або навіть більше. Бюджет цієї станції 25 600 доларів. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Компанія ESS, працюємо у Кривому Розі, Києві та найближчих населених пунктах. Номер у описі відео.